Вітя, махай всім привіт.
Що, привіт, я носки вдіваю.
<laughs> Вдівай, вдівай. Друзі, всім привіт. Вибралися на річку на самі секретні місця, але головне, що про ці секретні місця знала наша риба. Дивіться, яка красота. Качечки собі кормляться, купаються, всього. Мусили роззуватись, бо води багато. Зараз взуваємось і розпочинаємо. І так, друзі, розпочну я з попіра. І в мене ще тут є Гаррі Луміс палочка. Тільки приїхала, буду тестувати. Вона така від одного сімдесяти п'яти грамів і до восьми сімдесяти. Ну, коротше, від двох там, грубо кажучи, до дев'яти грамів. Палочка така, регуляр фаст. Тільки приїхала. Тільки приїхала. Така досить цікава палюжечка. Хочу попробувати, що вона себе представляє. Почну T M Red Pepper і Popper Rapop. Так що, друзі, ложу палочку і попробуємо з попера половити. Так. Що воно? Є тут щучка. Чи окунчик? Перший закид. Щучка би мала би брати. Вітя пішов зразу на глибинку. Я хочу попробувати з поверхностних приманок почати. Взагалі незвично кидати палкою.
Ще сюди, бо там рельєф тут більш подобається.
Капець, як незвично, Петь. Йо-моє! Я щось до неї привикнути треба. Воно так м'ягенько так прогружається, що це капець. Так, друзі, поставлю шедіка невеличко, попробую, як палочка працює на рівномірочці. Вверх по течії трошки нагружається, дивлюсь так. О, да. Вже трава є. Тільки закинув. Була риба, друзі. Ай, йолипали, окунчик зійшов. Поки камера включалась, значить, перехліснувся. Воблер.
Стукнуло щось. Не побачив, що, бо якраз включив камеру. Думаю, що окунчик. Друзі, ще ново було клювання в мене. Вийшов голавель. І то такий не дєтський на Рафаеля. Друзі, є риба. Боже, яку я покльовку продрушляв головля. Друзі, це просто треш. Він є. Він випригнув весь з води. Жалко, що я камеру не включив. Рафаельчик в роботі. Невеличке друге клювання і друге він сів. Друзі, такого красення, блін, в мене ще так головлі не клювали, як цей клюнув, я вам скажу чесно. Відпускаю його. Ком іде. А, маленький жерешок. О, друзі, тільки кинув воблер, приводнився і є жерешок. Що ти хочеш, Петя? Тільки кинув і є риба. Жерешок.
Жерешок?
Тільки кинув, не встиг завести, вже клюнув. Як я тобі казав, жерехова точка. Ну, маленький, звісно. Але вони так пригають офігенно. Там десь там фінеза збоку лежить. Ось сюди, от, там така йде яма і коса йде, поняв? Я над тією косою провів, він зразу вальнув мені. Друзі, поставив сімдесятого ріджа. І зараз будемо пробувати. Щось фігово полетів він досить. Я вже бекінга сюди підмотувати. О, отак офігенно полетів. При тому при всьому. Давай, жахни. Я знаю.
Що, що?
Не знаю, є якась рибка. Походу голавлік може.
Да.
Фух, я ж тобі казав, єсть. Те плоскупці є?
М-м. Ламай пальці.
Ні, я просто не хочу його травмувати. Поняв, тільки докинув куди надо, ми трошки далеко стоїмо. Єсть. Дати тобі кренки?
М.
А, ну да, не та палка, в принципі.
Да.
Ж... Голавлік. Я ж кажу, що бере.
На передній крючок. І то вже причому в ногах взяв. Друзі, бачите, ще один на зібейт хікорі галавлік. Друге, тут друге клювання і він є. Випускаю. Ну що ж, друзі, в принципі, будемо прощатися. Половили трошки я головників, жерешків. В Петі одне клювання було, щось підбило ріджа сімдесят і на тому все. Так що коротенький виїзд, попробували. Нічого не видно, Петя. Тебе майже не видно.
Ага.
Да. Коротше, такий слабенько. Ну, ще можна було б залишитися зі ночовкою, то можна було б галавлів половити. Не знаю, якийсь там судачок міг би вийти, сомік. В принципі, можна було би половити. Але до комендантської печем додому. Всім пока!